Так, витягують. Оце так і все. І більш ніяк. чотиристо оце таке витворя. Не хоче брати, не бере. шістдесят тонн не тяне. Перекрив все движення, будемо ми тут ночувати довго. По повній програмі, де якщо витворяє.
Натяги, трудяги, вот такие вот. Хлопоты бывают.
Так що все, кончилося движуха. <laughs> Приїхали. Проба следующая. Опустився нижче. Зараз будемо пробувати.
Пішли гриби жарить. Пішли гриби жарить. Що ми бачимо?
Так, пацани ходять, сміються.
Картошки попросимо якоїсь, блядь.
І це він перекрив нам дорогу, ні один комбайн не вийде з бази. <laughs> Стоять усі там. Гололёд повніший, гора страшне. Так, зараз.
Хороший графік. У нас
Оп, оп, оп. Так. Чуть-чуть, чуть-чуть, іде, іде, іде. Чи дуже, чи не дуже, ну трохи йде. Так, чотиристо диви. Гарі, Гарі, наступа, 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 наступа. Наступа, наступа. Давай, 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 родной, тяни його нахрен, додому хочеться. Давай, давай, ніхера. Опять тут те саме. Ні, давай, давай, давай. Все, та сама каша. Та сама каша, все. Не вийшов. Одне те саме.